Бо я хочу вам сказати, то дуже була прикра ситуація, як німці зайняли Львів. Вони так втікали, визволителі, що в тюрмах позалишали багато трупів. І я пам'ятаю, що він хотів піти на Замарстин подивитися, що там сталося. А я була вагітна, то вже він мене не допускав. Ми прийшли на Лонського, не, не доходили до Лонського, сморід такий був, я хустинкою тримала коло носа, щоб той запах не. Він мене залишив на вулиці, а сам пішов подивитися. Люди йшли, плакали, люди йшли. Я не йшла. Пішов він на Замарстинівську, та сама історія. Ми прийшли додому, я плачу, мама каже, чого ти йдеш? Та тобі не можна йти. Люди ходять, плачуть. Просто неможливо було у Львові.